А ми повертаємось до студії вже з новими гостями, і я хочу представити їх. Підполковник Збройних сил України Олександр Васильківський. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня, Дмитро.
Радий бачити.
Дуже приємно.
І Ольга Зміївська. Вітаю, пані Ольга, яка представляє фонд «Незламність країни». Ми будемо говорити про дуже важливу тему. Ми говорили з отцем Віктором про силу духа, про те, що можна протиставити розпачі, що можна протиставити тому стану досить важкому, в якому багато хто з нас хоча б іноді знаходиться, коли ти не знаєш відповідей, коли ти не зовсім розумієш, що робити, коли ти втрачаєш сили, втрачаєш енергію. І, як сказали тільки що волонтерки, які були у нас в студії, Юлія Смагіна і Ярина Чаговець, вони сказали, що да, безумовно, держава дуже багато робить і дуже багато має робити. Але ми, українці, отака нація, яка завжди приходить і не чекає, коли хтось допоможе. Тому говоритимемо ми сьогодні про дуже важливу тему, про, так скажімо, психологічно-емоційну реабілітацію, а також фізичну реабілітацію, безумовно, військовослужбовців. Рік на війні. Подумайте, у кожного з вас в Україні є хтось, про кого ви знаєте, що він зараз на фронті, що він воює, що він багато місяців не бачив своїх дітей, що він багато місяців не бачив своєї сім'ї, що в нього є виключно короткі моменти на відпочинок і що є відповідальність за свободу і незалежність нашої держави. Пане Олександре,
Да, Дмитро.
я знаю, що ви були фактично ініціатором створення центру реабілітації. І я також знаю, що ця ідея, вона успішно розвивається. Розкажіть, будь ласка, про те, як все починалось, з чого і що наразі, як це виглядає.
Ну, по-перше, Дмитро, щиро дякую за те, що запросили до студії. Ось, дякую за запитання, за цю тематику, яку ви хочете народу України донести. Скажу так, ця ідея, вона була зароджена ще в травні місяці того року, 2022-го, найважчого року нашої країни. Ідея зародилася на негативному досвіді, який я мав під час участі в антитерористичній операції 2014, 2015, 2016 і 2017 рік, до того моменту, як мою бригаду, де я був замкомандира бригади з морально-психологічного забезпечення, вивели на оновлення боєздатності.
Ось, під час перебування військовослужбовців, довготривалий час перебування у бойових діях, ось, а саме в боєздіткненні з противником, з ворогом, всебічне, що може тільки впливати на емоційний психологічний стан військовослужбовців, воно негативно впливає. Негативно. Це починаючи з побуту, де проживає особовий склад. Ось ті умови, які обстріли, бій за бієм, ось, вони дуже негативно впливають. Втрата побратима, втрата близького там друга, а навіть і родича. Бо багато пішло воювати батько-син, батько-донька, мати-донька. Ось, і ці всі втрати, ці всі негативні явища, вони дуже впливають на психологічний стан особового складу, що тягне за собою часткову паніку, ось, часткову деморалізацію, а то і повну деморалізацію особового складу. І сама крайня фаза цього всього наслідку – це прояви суїцидальних вчинків. Ось. Ми незламна нація, але ми повинні берегти свого солдата. Ми повинні берегти свого бійця, тому що жити з поняттям, як наш ворог живе, баби і що нарожають, ми не можемо і не будемо ми так жити. Тому в мене зародилася ідея на проміжних рубежах глибоко ешелонованої оборони створити центр для оновлення боєздатності військовослужбовців, тобто дати їм як перезагрузку, дати їм психологічну допомогу, надати їм медичну допомогу в короткий термін з метою, ще раз кажу, оновити їх боєздатність, щоб вони далі виконували свої безпосередні обов'язки.
Ну, тобто це реально коротка, ефективна програма реабілітації, декомпресії.
Саме так. Воно називається декомпресія. Є реабілітація, вона починається з терміну 2 тижні і до півроку. Ось, а є таке поняття декомпресія, оновлення боєздатності, тобто перезагрузка особового складу. Це як з технікою, от вийшла там рота, батальйон, ось, і іде оновлення техніки, зброї та озброєння, обслуговування. Так само і повинно бути з людиною, оновити його психологічний, емоційний стан.
Чи правильно я розумію, що фактично рішення про те, кого з підрозділу направити на таку програму, приймаються за участі заступників командирів частин та підрозділів з морально-психологічного забезпечення.
Саме так. Саме так. Система побудована таким чином. Військові психологи, первинна ланка заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення, ось, цілодобово ведуть спостереження за особовим складом методами бесіди, ось, індивідуальними бесідами, колективними бесідами щодо виявлення категорії цих військовослужбовців, які вже потребують психологічну допомогу. Ось, на протязі тижня спостерігаючи, на протязі тижня збираючи дані про військовослужбовців, комплектуються групи з військової частини та направляються до реабілітаційного центру, де далі буде оказана для них медико-психологічна допомога.
Я хотів би, щоб ми зараз показали декілька фотографій і сказати про те, що наразі в мережі є досить багато вже сюжетів про те, як працює цей центр. І ми обов'язково викладемо ці сюжети окремо в опису до частини цього етеру, присвяченому саме нашій темі сьогоднішній. Ну, ви бачите, да, от, Олександре, розкажіть, будь ласка, трохи там, що входить до програми,
До програми входить це в комплексі, ще раз повторюю, робота лікарів і психологів. Психологи надають індивідуальну допомогу, колективно працюють і робота з сім'ями, сімейна терапія. Ось, навіть сім'ями.
тобто навіть з сім'ями.
З боку медиків надаються такі послуги медичні. Це перше спелеотерапія, соляна кімната, де оновлюється у військовослужбовця дихальна система та нервова система. Далі ароматерапія, те ж саме оновлення дихальної та нервової системи. Наступний захід, який проводиться, це електросон. Це дуже важлива процедура, яка надає людині можливість через 3-4 сеанси спокійно спати вночі. Тобто оті кошмари, відірвані руки, ноги, загиблі побратими, картинка бою, вона зникає. Ось. Наступна терапія – це іде лазеротерапія. Це для очищення кровообігу військовослужбовця. Наступна – це фізіопроцедури електротоками, там, низькими частотами. Ось, на глибинному рівні м'язи людини пом'якшується. Ось наступна процедура це лікувальна фізкультура. У кожного військовослужбовця компресійні удари по позвонку, по його хребту, по його поясниці, де йде зміщення позвонків хребта. Ось,
Ну, тому що я перепрошую, просто для тих людей, хто не розуміє, про що мова, да, просто ми маємо розуміти, скільки кілограмів на себе просто носить людина весь час.
да. Лікувальна фізкультура від 20 кілограмів і до 40. І до 40. Тому що різні бувають умови. Десь переносять боєкомплект, носимий боєкомплект з собою. Якщо це підрозділи артилерії, то снаряди 152 калібру, ну, вони дуже важкі. Дуже. І людина, коли знаходиться в бронежилеті, ось, має при собі зброю і плюс підняти ще снаряд. Ось, і це ж не то, що ми взяли його і понесли. Ні, це час грає на секунди, не на хвилини, на секунди, тому що потрібно виконати бойове завдання. Потрібно максимально якнайшвидше нанести вогневе ураження противнику. Тобто люди працюють на ізнос, як кажуть. Іде виснаженість, іде порушення опорно-рухального апарату. Ось. І в центрі надається допомога, лікувальна фізкультура, де працюють врачі, реабілітологи, раз, де працюють мануальщики, два, і працюють фахівці, які надають майже 15 видів масажів. Ось. І оцей захід переходить плавно в басейн, в якому температура води 32 градуси. Ось, розм'якшується від тепла м'язи, і лікувальна аквааеробика для військовослужбовців теж проводиться.
Ну, давайте до пані Ольги. Пані Ольга, ми ж говорили про те, що це ініціатива поки така військова ініціатива, воєнні з цією ініціативою вийшли, але ж треба це підтримувати якось ресурсно. Да? Розкажіть, будь ласка, про підтримку взагалі і про те, як так сталося, що от ви і ваші товариші, і багато хто, я знаю, ще підтримує цю ініціативу.
Ви знаєте, у нас вже є досвід реабілітації. З 2014 року наша команда займалася реабілітацією дітей загиблих воїнів АТО. Але це дуже різні речі, тому що всі хочуть допомагати діткам. Це не так важко, як допомагати військовим. В липні до нас звернувся пан Олександр до нашої команди з пропозицією підтримати цей проєкт.
І, звісно, ми відгукнулись. Це благодійний фонд «Незламність країни». Тоді ми ще не сформувалися в благодійний фонд, але почали діяти. І виявилося, що дуже багато наших іноземних партнерів, з якими ми працюємо, а це наша дуже потужна сторона нашої діяльності, не уявляють собі, як просто благодійні організації чи просто благодійники можуть підтримувати військових. Бо в них є таке, знаєте, стале поняття, що це може робити тільки держава. І я скажу чесно, що дуже багато часу я присвятила тому, щоб пояснювати людям, чому нам потрібно підтримувати реабілітацію військових, скажімо, декомпресію військових, бо реабілітація – це трошки інше.
Ну так, це більш широке поняття.
Мені задавали питання, а де ж держава? Так, дійсно, держава всебічно працює, але держава – це великий механізм, і він не може бути таким швидким. Якби ми,
Принаймні не таким швидким, як волонтерські рухи <laughs> завжди.
як волонтери, якби ми чекали, коли нас нагодують, врятують, евакуюють, то у нас би не було тої потужної сили, яку ми зараз маємо, йде крокуючи до перемоги.
Да.
Тому що волонтери – це перші, хто стають на захист, підставляють свої плечі. Тому було прийнято таке рішення їхати до наших іноземних партнерів, вести їх сюди. Але ви знаєте, що не всі такі сміливі, як українці, дуже багато людей просто мають такі дописи, якщо це впливові люди, якщо люди мають долучення до якихось великих організацій, вони мають дописи, що Україна небажана країна до відвідування, бо це дуже небезпечно. Але знайшлись у нас такі благодійники. І я вам скажу чесно, що це і жінки в більшій своїй мірі, які приїхали, дивилися, що відбувалося на Салтівці, ми були на даху, вони бачили зруйноване місто, і вони на власні очі розуміють вартість кожного бійця. І тому, як сказав пан Олександр, що треба зберегти солдата. І от так от, стоячи на сцені в Литві, я сказала ту саму фразу, яка виявилася ключовою фразою. А ці ланки ланцюга, які є нашим символом нашого фонду, три ланки, посередині це ланка з краплею крові. Це кров солдата, який віддає своє життя за те, щоб ми могли зараз тут сидіти, спілкуватися, розмірковувати, планувати наше майбутнє. Тому сказати, що Держава там щось не робить. Вона робить, але у нас немає зараз регламенту, не прописані ще ті норми, які прийдуть і зроблять це як треба. Воно буде, але поступово. І ми, волонтери, це люди, які повинні розуміти, що ми не можемо перекладати відповідальність навіть за бійців. Ми же купували і дрони, і техніку, і передавали то на фронт. А психологічний стан, я вважаю, це найголовніше. І навіть і вчора у мене були перемовини з іноземцями, і вони мене питають, що потрібно: їжа, вода. Я кажу, їжа, вода так, але психологічне відновлення бійців, психологічного стану – це зараз найважливіша тема, яку ми всі повинні просувати. І навіть маленькі донати вони можуть допомогти. Бо якщо порівнювати, наприклад, декомпресію, реабілітацію в Україні і, наприклад, в сусідній нашій державі, ці цифри, вони настільки різні. Ну, в Україні це, по-перше, дуже багато патріотів, які дають безкоштовно, дуже багато, наприклад, обладнання, і ми привезли дуже багато обладнання для того, щоб вони працювали те обладнання на відновлення боєздатності. Тому приєднайтесь, будь ласка, до нас, жертвуйте не солдату, а собі, бо від життя солдата залежить наша перемога.
Можна дуже коротке конкретне питання?
Так.
От скільки коштує день перебування бійця в центрі от наразі? Можете сказати?
Наразі це коштує, так, ну, якщо це можна сказати,
Якщо можете сказати.
Да.
це коштує 20 євро.
Тобто, шановні друзі, перейдіть на благодійну платформу «ЛЮТИЙ LIFE», оберіть незламність країни і зрозумійте, що 20 євро коштує один день перебування одного бійця. Тобто тижнева програма на одного бійця коштує 140 євро. Це приблизно 6 тисяч гривень. Це просто 6 тисяч гривень за життя нашого бійця. Жертвуйте, не жалійтесь своєї енергії, своїх грошей. Я дякую. І в мене ще питання ось яке. Я розумію, що дуже багато часу вже ми зайняли вашого, і що треба їхати, <laughs> да, ще буквально хвилинку.
Нічого, все добре.
Я задам це питання, якщо захочете, ну, якщо зможете відповісти, відповідіть, будь ласка. Я розумію, що ідея в тому, щоб масштабувати цю ідею, щоб цих центрів було більше. Але ви вже маєте досвід, фактично, ну, півроку, да, можна сказати, що навіть більше, ніж півроку, да.
Вже більше, більше, більше.
Питання таке. Яка кількість пройшла, ну, приблизно, якщо можна відповісти. І друге питання, чи ведете ви оцінювання результативності? Тобто, чи є у вас фідбеки від командирів, від... Да, от про це.
Звісно, є зворотній зв'язок, це по-перше, ось, з командирами, з військовими частинами. І саме головне, коли ми провели експрес-опитування особового складу першого, другого, третього заїзду, ну, ми проводимо щотижнево експрес-опитування, то, відверто кажучи, чесно, ми були вражені так, що я стояв і в мене не було слів, де було по опитуванню 99,8% відповідей «Я готовий іти воювати». Це показник такий, що, чесно, не зрівняти ні з чим. Не зрівняти. Ми вже провели всі оці певні заходи для особового складу в кількості майже 2,5 тисячі військовослужбовців. Це потужно, це дуже потужно, але нам потрібна допомога, тому що ми хочемо збільшити заїзд, це по-перше, тому що зараз до нас заходять військовослужбовці з напрямку Соледар, з Бахмута, південний напрямок Запорізький, плюс наша Харківська область, військові частини, підрозділи, які знаходяться на кордоні з Білгородською областю, то
Тобто, потреба велика.
треба збільшувати. От до ефіру можна сказати, що дві військові частини позвонили і запросили допомоги. Запросили. Вони виходять на оновлення боєздатності і пішли дзвінки, що прийміть нас, будь ласка, у нас є важкі люди. Ось. І ми всі повинні розуміти, що є такий термін у військових – це поворотня і безповоротня психогенна втрата. Якщо поворотня психогенна втрата, її можна повернути і вона часткова, ось, але прояв буде далі дуже важкий, дуже. То безповоротня втрата – це, на жаль, вже наслідки дуже серйозні. Це психіатричні лікарні, ось, це людина списана на все життя. Не тільки з військової служби, а й в соціумі теж.
І не тільки з військової служби, да.
А ми повинні вистояти, ми повинні перемогти, і ми повинні всіх військовослужбовців повернути назад в соціум, надати їм можливість пройти до нормального життя.
Дякую вам дуже. Дякую, пані Ольга. Дякую за вашу роботу. Дякую, пане Олександре. Дякую. І я хотів ще передати вітання.
Дякую вам.
У нас в сьогоднішньому ночному ефірі був американський ветеран військово-повітряних сил з <laughs> Сполучених Штатів Америки Марк Джей Лінквіст, який тут був влітку, який також знає про цей проєкт і також долучався до...
Йому теж вітання.
Да, дякую. Це так цікаво, все просто, все мережа. Все це мережа, бо ми, українці, реально такі, мережева нація, <laughs> яка весь час незламна мережева нація, яка просто зробить все для того, щоб перемогти.
Незламна нація. Незламна.
І в цьому є впевненість.
Саме так.